Так, всім привіт. Молоточок. Зараз візьмемо, зміряємо. Так. Молоточок. Молоточок довжиною 33,5 сантиметри. 33. В ньому повністю є вже він з адаптером. З адаптером. І шток у нас, як ми бачимо, також карбоновий. Хід цього молотка зараз 18 сантиметрів. 18 сантиметрів. Тепер дивимось далі. У нас є магніт, який, да, він падає, але він тримає, тобто, щоб на всякий випадок десь не соскочив. Він тримає хоч так, він тримає хоч з металевим грибком. Тобто, бачите, ну, то есть нормальна робота. Тепер грибок знімаємо. Це в нас для роботи. До речі, важить він зараз 1 кг 10 грам. Повністю в зборі. 1 кг. Тепер він у нас зроблений для холодного і гарячого клею. Для холодного клею адаптер, він уже стаціонарний, не відкручувати нічого не потрібно. Зацепив або зажав ключиком, або бистросйомний грибок поставив і все чітко працюєш. На гарячий клей ти зацепив, підсмикнув, сложив, положив. На холодний клей у нас є тут механізм, переключаєш, працюєш. Тобто пружинка тут, резинка стоїть, пружинка, хто як називає, вона настільки легенька, що бачите, я можу навіть однією рукою це все робити, вона просто вагу тримає всього лиш самого штока і адаптера, які важать там 190 грамів. Точно так же назад повернули і працюєш холодним клеєм. Повернув, працюєш гарячим клеєм. Немає щелчка, в нас тут стоїть вкладиші, які не дають метал об метал удар. Тобто більш тянущий удар, а не метал об метал. Тобто там не розкляпується нічого, все чітко працює. Точно так же у нас є Тобто, бачите, він настільки легенько їде. Он магніт коли бере, хоп, тобто 1,5 мм, і він защовкує. Тепер, стосовно цього, далеко сильно не углубляюсь. Він важить кілограм, але його можна зробити кіло 450, кіло 400. Як це робити? Відпускаємо шток, підкручуємо гайку, і в нас тут ось така от втоншеність. Тут буде два вкладиша, які вставляються. Кожен вкладиш буде по 200 грам. Там по 190, по 200 грам. Або ж ти додаєш і в тебе на 200 грам тяжеліше бойок, або ж ти закладаєш з однієї сторони половинку і з іншої сторони половинку, і в тебе зразу молоток тяжчий стає. Тобто ось такий от у нас молоток. Назад поставили два вкладиша, закрили трубкою, зажали. Тобто це вага міняється тільки для тих людей, хто підстроїть, щоб підстроїти собі вагу та щоб кому більш приємлемо. Мені приємлемо взагалі кіло 400, кіло 450, тому що в мене молоток важить стільки ж. Комусь це важкий або легкий молоток. Тобто це таке все справа. Тому у нас, бачите, тримає. Ось такий от у нас молоточок. Зараз він в такому розмірі, а буде ще короткий. Тобто коротиш. Зараз ми конструюємо, розроблюємо. Так що ось такі у нас молоточки. Всім гарного дня.